Руська борзая, хорт. Пожерла більше півсотні птиці. Люди, та не будьте ублюдками. Хтось, вочевидь, продав щенятко, запевняючи, що це хорт чистий, а виявилось, що це помісь. О, їжте, їжте. Шестеро малюків. Ну і як я тепер маю бути? Припустимо, одне заберу собі. Приніс їм сіна, трошки її підгодовую. Думаю, вдома вона теж товкла курей, тому й вигнали. Золочівський район. У нас ж хоч щось працює, га? Чи аж поки не вб'ють собаку, нічого не буде? Люди собі.